Для підтримки українців в умовах енергетичної кризи мережа торгових центрів «Епіцентр» запустила проект «Ділимось світлом». ТЦ компанії по всій Україні встановили станції для підзарядки гаджетів. Перші такі пункти почали роботу в Києві та Броварах, а з початку тижня запрацювали і у Хмельницькому.
Є декілька варіантів зарядки, є зарядка від звичайної розетки, людина може своїм блочком прийти. Є готових три рішення для основних кабельків, тобто можна заряджати і телефони, і павербанки, наприклад, там електронні сигарети можна зарядити. Є USB-виходи, де людина може своїм кабелем підійти зарядити, коли ці, наприклад, зайняті. І з цієї сторони ще додаткових є два виходи для зарядки своїх пристроїв.
Станцію назвали заряджайзерами. Знайти її можна за допомогою спеціальної мапи, розміщеної на вході до гіпермаркету. Загалом кількість станцій у кожному магазині відрізняється. Усе залежить від площі та потужності генераторів.
Регулярно заряджаються, як тільки світло пропадає, зразу люди до нас приходять, так як в сусідніх торгових центрах світла немає, вони тільки у нас і заряджаються, по суті, і купують у нас павербанки і інші пристрої.
Мережа «Епіцентр» облаштована автономними генераторами, які дозволяють підтримувати роботу торгових об'єктів без централізованого енергопостачання. Відвідувачі можливість світлової підтримки оцінюють вкрай позитивно.
Ні, не користувався, але ідея дуже хороша.
Будете користуватися в подальшому?
Як буде потрібно, звісно.
Ідея чудова, дуже зараз актуальна.
Послуги не користувався, це добре, що зробили так. Будемо приїжджати.
Підзарядити свої гаджети в «Епіцентрі» можна безкоштовно щодня з 8 ранку до 9 вечора. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».